Ти господар своєї країни, ти не просто громадянин, ти співвласник цієї країни, але доступ до бюджету є у всіх, окрім тебе. Щороку з бюджету зникають мільярди, а проста людина навіть не знає, кому і за що вони пішли. А якби ти мав спеціальний громадянський рахунок, на який у режимі реального часу надходять усі дані про бюджет, ти бачив би кожну витрату, кожного одержувача, кожен тендер, з народження у кожного особистий рахунок, номер рахунку, твій персональний ай ді. Туди не надходять гроші, туди надходить інформація, що відбувається з бюджетом країни, твого міста, села. Ти знаєш, куди пішла кожна копійка, і можеш сказати, це розумно, або це крадіжка. Держава – це не вони. Держава – це ми. Хочеш бути господарем – не спостерігай, приєднуйся. Ми створюємо спільноту, яка домагатиметься цієї прозорості. Ми країна. Гроші наші. Контроль у наших руках. Більш детальний опис ви знайдете за посиланням нижче. Якщо підтримуєте, поставте лайк. Якщо берете участь, підпишіться і зареєструйтесь. Твоя країна в твоїх руках.
Ти господар своєї країни. Ти не просто громадянин, ти співвласник цієї країни, але доступ до бюджету є у всіх, окрім тебе. Щороку з бюджету зникають мільярди. А проста людина навіть не знає, кому і за що вони пішли. А якби ти мав спеціальний громадянський рахунок, на який у режимі реального часу надходять усі дані про бюджет, ти бачив би кожну витрату, кожного одержувача, кожен тендер, з народження у кожного особистий рахунок, номер рахунку, твій персональний ай ді. Туди не надходять гроші, туди надходить інформація, що відбувається з бюджетом країни, твого міста, села. Ти знаєш, куди пішла кожна копійка. І можеш сказати, це розумно. Або це крадіжка. Держава – це не вони. Держава – це ми. Хочеш бути господарем, не спостерігай. Приєднуйся, ми створюємо спільноту, яка домагатиметься цієї прозорості. Ми країна, гроші наші, контроль у наших руках. Більш детальний опис ви знайдете за посиланням нижче. Якщо підтримуєте, поставте лайк. Якщо берете участь, підпишіться і зареєструйтесь. Твоя країна в твоїх руках.